Операція «Маячок». У Чернівцях патрульні поліцейські спільно з рятувальниками перевірили, як водії пропускають спецтехніку, яка поспішає на виклик під час обідніх заторів. Чи траплялися такі, котрі не поступаються на вулицях міста? Дивіться у нашому сюжеті. З проблисковими маячками та звуковими сигналами спецавтомобіль слідує до місця виклику вулицями Чернівців. Багатотонна машина маневрує вузькими вуличками та завдяки професійним навичкам водія у потрібний час прибуває до місця події. Та так буває не завжди. Особливості міста Чернівці – це вузькі вулички та щільний трафік, де досить часто водії не зовсім охоче пропускають спецтехніку. До прикладу, водій цієї автівки, який під час спільного рейду не звернув увагу на звукові сигнали та не пропустив спецтехніку. Чому допустив таке порушення, довелося пояснювати вже правоохоронцям. Ще одна категорія учасників руху – це перехожі, які, одягнувши навушники, неспішно перетинають вулиці, не звертаючи увагу ні на сирени, ні на проблискові маячки. Буковинські рятувальники звертаються до водіїв та мешканців міста загалом. Якщо ви раптом почули звук сирени чи побачили спецавтомобіль з проблисковими, звільніть проїжджу частину. Ви витратите на це всього хвилину, а десь на іншому кінці міста людина, що потрапила у надзвичайну ситуацію, отримає шанс на життя відліком у цілу хвилину.